Вітаю вас, учні 8 класу! Ми з вами розглянули деякі теплові процеси, зокрема нагрівання і протилежний йому процес охолодження та процес згорання палива. Також встановили, що перехід речовини з одного агрегатного стану до іншого є тепловими процесами. Ці теплові процеси мають свої характерні особливості і умови, при яких вони відбуваються. І саме сьогодні ми з'ясуємо, що необхідно враховувати і при яких умовах речовина може перейти з твердого стану в рідкий. Ми ознайомимося з процесом плавлення і оберненим до нього процесом кристалізації. Введемо ряд величин, якими характеризується процес плавлення, а також отримаємо формулу для розрахунку кількості теплоти, яку необхідно затратити на плавлення речовини. Щоб дізнатися про характерні особливості процесу плавлення, додивіться відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Почнемо з визначення плавлення. Плавлення – це процес переходу речовини з твердого стану в рідкий. Розглянемо процес плавлення на прикладі плавлення льоду. Ми маємо посудину з льодом, термометри, секундомір. Будемо фіксувати температури і час і аналізувати, які зміни відбуваються в посудині з льодом. Хочу звернути увагу, що початкова температура льоду мінус 2 градуси за Цельсієм. Нагрівання льоду і посудини буде здійснюватися від навколишнього середовища, де температура 22 градуси за Цельсієм. Проаналізуємо хід нашого експерименту. Переглянемо пришвидшену зйомку плавлення льоду. Бачимо, що через годину з'явилася значна частина води і температура залишається 0 градусів за Цельсієм.
Через 2 години ми бачимо, що половина тої кількості льоду, яка була в нас в посудині, розтанула, і ми маємо воду і лід при температурі 0 градусів за Цельсієм, що підтверджує той факт, що температура плавлення льоду є 0 градусів за Цельсієм і температура з плином часу не змінюється. Все, що ми з вами спостерігали, стосується кристалічних тіл. З цього можна зробити певний висновок. Практично всі кристалічні речовини починають плавитись при досягненні певної температури, і у процесі плавлення температура речовини не змінюється. З'ясуємо деякі питання, які стосуються температури плавлення. Температура плавлення – це температура, за якою тверда кристалічна речовина плавиться, тобто переходить у рідкий стан. Що стосується температур плавлення, то можна навести деякі приклади. Зокрема, температура плавлення льоду становить 0 градусів за Цельсієм, що ми з вами бачили на експерименті. Сталь плавиться при температурі 1400 градусів за Цельсієм. Свинець плавиться при температурі 327 градусів за Цельсієм, а от вольфрам плавиться при температурі 3387 градусів за Цельсієм. Стосовно температур плавлення, то це є табличним значенням і відповідно в підручнику і будь-якому збірнику задач є таблиця, яка так і називається «Температури плавлення та кристалізації». І в ній приведено температури, які визначають температуру плавлення різних матеріалів за нормальних умов, за нормального атмосферного тиску. Температура, наприклад, сама вища, яка подана в таблиці, це температура плавлення вольфраму. І, відповідно, ми вже зазначали, це 3387 градусів за Цельсієм. Є температури, які мають мінусові значення, і ці температури в більшій частині стосуються речовин, які при нормальних умовах знаходяться в газоподібному стані. Це, наприклад, такі як водень, азот, оксиген, і, відповідно, ці значення також ми можемо знайти в таблиці. Наступне питання, яке ми з вами з'ясуємо, це чому в процесі плавлення температура речовини не змінюється. І тут необхідно згадати, що процес плавлення потребує підведення тепла.
Підведення теплової енергії. І так як температура не змінюється, це свідчить про те, що та підведена енергія витрачається на якісь процеси, які знаходяться безпосередньо всередині нашої речовини і відбуваються на рівні молекул і атомів. Тому під час плавлення температура тіла не змінюється, оскільки вся енергія йде на руйнування кристалічної гратки та зміну відстані між частинками. Нижче приведено схематичне представлення розміщення частинок в твердій речовині і в рідині, і ми бачимо, що відстань між частинками в рідині значно більша, ніж між частинками в твердому тілі. Тому для того, щоб рознести кожну частинку на відповідну відстань, яка відповідає рідині, на це витрачається та енергія, яка підводиться до речовини. Тому температура не змінюється, але на рівні молекул і атомів відбувається перегрупування і зміна відстані між частинками. Кожна частинка займає своє положення, і тільки при цьому, коли всі частинки будуть віднесені на відстань, яка відповідає рідині, тоді ми можемо говорити, що у нас речовина розплавилася, і ми маємо рідину, і вже далі температура для іншого агрегатного стану почне підвищуватися. Для кількісної оцінки необхідної енергії, яка потрібна для процесу плавлення речовини, використовують формулу Q дорівнює лямбда M, де Q у нас кількість теплоти, M – це маса речовини, а лямбда – це питома теплота плавлення. Питома теплота плавлення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою 1 кг, щоб за температури плавлення повністю перетворити її в рідину. Питома теплота плавлення є табличним значенням. У підручнику і будь-якому збірнику можна знайти таблицю, яка так і підписана «Питома теплота плавлення», в якій приведено значення відповідних речовин і значення питомої теплоти плавлення. Хочу зауважити, що в даному випадку значення і маємо розмірність кілоджоуль, тобто дане значення ми повинні врахувати іще приставку, яка несе з собою 1000. Тому, наприклад, якщо ми говоримо про алюміній, то ми маємо значення 393 тисячі джоуль розділити на кілограм. Необхідно це враховувати при записі даного значення. Що ж показує значення питомої теплоти плавлення? Наприклад, мідь. Значення становить 213 тисяч джоуль розділено на кілограм.
Це значення нам показує, що для того, щоб розплавити мідь масою 1 кг, взятої за температури плавлення, необхідно передати 213 джоулів теплової енергії. Тобто значення питомої теплоти показує, яку кількість теплової енергії необхідно передати тілу масою 1 кг, щоб його повністю розплавити. Таким чином, знаючи значення питомої теплоти плавлення і знаючи масу речовини, можна з легкістю розрахувати кількість теплоти, яку необхідно затратити на плавлення даної речовини. Розглянемо зворотній процес до процесу плавлення. Це процес кристалізації. Це процес переходу речовини з рідкого стану в твердий. Які ж особливості процесу кристалізації? Процес кристалізації починається тільки після охолодження рідини до певної для цієї рідини температури. Під час кристалізації температура речовини не змінюється. Температура кристалізації дорівнює температурі плавлення. І те значення, яке ми мали з вами в таблиці, яка визначала нам температури плавлення, така ж сама температура для даної речовини і буде температурою кристалізації. І останнє, під час кристалізації речовина виділяє теплову енергію. Теплові процеси можна задавати графічно, представляючи графік залежності зміни температури від часу. Розглянемо графічний метод подачі теплових процесів на прикладі агрегатних перетворень льоду в воду. У нас є лід, який має температуру мінус 40 градусів за Цельсієм. Його необхідно перетворити у воду за температури 40 градусів за Цельсієм. Щоб це виконати, необхідно, щоб відбулися деякі теплові процеси. Перший – це процес нагрівання льоду до температури плавлення. Другий – це процес плавлення льоду. І третій – це нагрівання отриманої води до температури 40 градусів за Цельсієм. Хочу звернути вашу увагу, що всі ці процеси відбувалися з плином часу, і ми маємо графік залежності температури від часу, який представлений у вигляді відповідних ділянок фазових переходів льоду від мінус 40 до води, яка має температуру 40 градусів за Цельсієм. Графік підіймається вгору, це говорить про те, що температура росте і ці процеси потребують підведення теплової енергії. Розглянемо другу ситуацію. У нас є вода при 40 градусах за Цельсієм і наше завдання перетворити її у лід при мінус 40. Для цього нам необхідно воду охолодити до температури кристалізації. І, відповідно, ми з вами будемо фіксувати, що поступово вода буде перетворюватися з рідкого стану, переходити в твердий, і, досягнувши певного значення, з плином певного проміжку часу вся вода, яка була у нас в посудині, перетвориться на лід, і вже отриманий лід ми будемо охолоджувати до мінус 40. Знову ж таки, всі ці процеси відбуваються з плином часу, і ми маємо три ділянки, але графік пішов вниз, температура речовини знижується, і ці процеси навпаки виділяють теплову енергію. І якщо сумістити два попередні графіки в одній координатній осі, то ми з вами будемо мати представлені теплові процеси. Наприклад, ділянка АБ – це процес нагрівання льоду, ділянка БС – це плавлення льоду, ділянка СД – це нагрівання води, ділянка ДЕ – це охолодження води, ЕФ – це кристалізація і ФК – це у нас вже йде охолодження льоду. Таким чином можна представити графічно умову задачі, можна подати дані у вигляді графіку і таким чином отримати вже метод графічної подачі теплових процесів, представлення теплових процесів у вигляді графіка, тому що графік так само несе інформацію, як і умова задачі, тому що ми можемо відповідні значення взяти з наших осей і відповідно провести розрахунки тої чи іншої величини при умові, що в нас буде задано маса речовини, маючи графік, дуже легко визначити вже зміни температури і провести відповідні розрахунки. Таким чином, маючи графік залежності зміни температури від часу, ми можемо визначити: перше, які процеси відбуваються з речовиною, друге, зміну температури речовини на ділянках і третє, розрахувати значення кількості теплоти. На закріплення вивченого матеріалу розглянемо декілька питань, які стосуються вивченого матеріалу. Дамо на них відповіді і пояснення. Перше питання. Чому лід не відразу починає танути, якщо його внести з морозу в нагріту кімнату? Щоб лід почав танути, його необхідно нагріти до температури плавлення. А щоб досягти цієї температури, необхідно затратити певний проміжок часу. Друге питання. Чому шматок свинцю можна плавити в сталевій ложці, а шматок сталі у свинцевій не можна? Свинець можна плавити в сталевій ложці, тому що температура плавлення свинцю 327 градусів за Цельсієм, а температура плавлення сталі 1400 градусів за Цельсієм. Якщо ж ми будемо намагатися плавити сталь в свинцевій ложці, то ложка розплавиться швидше, аніж сталь у ложці. Третє питання. Чому взимку при тривалих стоянках виливають воду з радіаторів автомобіля?
Якщо в зимовий період залишити воду в радіаторі, то є висока ймовірність того, що в морозну погоду вода почне кристалізуватися і при своєму розширенні пошкодить стінки герметичність радіатора. У води є особливість, яка вирізняє її серед інших речовин. Лід, який утвориться при кристалізації, матиме більший об'єм від початкового об'єму рідини, яка зазнала кристалізації. В інших речовинах об'єм кристалізованої речовини менший від об'єму рідини, яка зазнавала кристалізації. Тому воду з радіаторів зливають для того, щоб він не був розірваний при розширенні утвореного льоду. Четверте питання. При сильних морозах для відновлення гладкості льоду каток заливають гарячою водою. Чому? На поверхні катка виникають нерівності і подряпини, пов'язані з дряпанням поверхні катка ковзанами. Щоб поверхня стала гладкою, її заливають гарячою водою. При цьому верхній шар льоду з подряпинами і нерівностями плавиться, і утворена вода заповнює нерівності і подряпини, а верхня її частина буде мати плоску горизонтальну поверхню. Після кристалізації утворений лід буде мати гладку поверхню. П'яте питання стосується графіку залежності температури від часу. Яким процесам відповідають ділянки графіка АБ, БЦ і СД? Ділянка АБ відповідає процесу нагрівання твердої речовини, ділянка БЦ відповідає процесу плавлення і ділянка СД відповідає процесу нагрівання рідкої речовини. Як змінюється внутрішня будова олова протягом всього часу спостереження? Внутрішня будова, відповідно, змінюється агрегатний стан, тому що речовина переходить у нас з твердого стану у рідкий, і при цьому у нас відбувається перехід з твердого стану в рідкий, відповідно, у нас частинки розміщуються на більших відстанях, що відповідає стану рідкому. Як змінюється внутрішня будова олова протягом всього часу спостереження? Так як олово у нас переходить з твердого стану в рідкий, то ми можемо говорити, що руйнується кристалічна гратка і частинки розходяться на більші відстані, які відповідають рідині. Скільки часу тривав процес плавлення? Для того, щоб визначити цей час, нам необхідно визначитися з нашим відрізком BC, тобто з точки Б і з точки С опустити відповідно перпендикуляр на вісь часу і визначитися, який відрізок часу вкладається в ці перпендикуляри. В нашому випадку це близько 1,5 хвилини. Приклади розв'язування розрахункових задач, в яких необхідно враховувати процес плавлення та кристалізації, ми розглянемо на наступному уроці. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, І натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео на каналі. А на сьогодні у нас все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.